Хто там був? Наприклад, мер, е, сіль, точніше, сільський голова Гатного Олександр Паламарчук разом з дружиною-блогеркою, вони туди поїхали, ви його зараз бачите. Нібито він поїхав там шукати партнерів для того, аби створювати інвестиційні проекти в Гатному. Чи виправдано воно, чи є там той рівень інвесторів, які готові спрацювати з сільською громадою Гатного, незрозуміло. Він каже, що відрядження оплачував він не з сільського бюджету, а він оплачував це зі своїх власних коштів, а особиста участь необхідна для того, аби залучити, ну, інвесторів. Тобто по скайпу, по зуму включатися не годиться, бо немає того людського контакту. А от то, коли безпосередньо напряму спілкуєшся, коли налагоджуєш спілкування, енергетичний зв'язок, погляд, очі в очі, це от поспілкувався, познайомився з представниками різних компаній, і от з ними вже безпосередньо є контакт. Потім приїхали до Риму і багато представників Чернігівщини, очільники громад Ніжина, наприклад, Прилук, Срібного, Мени, Куликівки і інших. Очільник Ніжинської міської ради Олександр Кодола сказав, що презентував на конференції три проєкти: будівництво колектора, свердловини і інвестиції щодо сонячної електростанції. Що присутність така, вона підвищує роль громад у відбудові України в цілому. Кого не було, не було Чернишова. Чернишова не було з однієї простої причини. Він людина токсична, на нього відкрита кримінальна справа, він підозрюється у корупції в особливо великих розмірах. І за нього ж внесли заставу, внесли, здається, за нього заставу. Ну, присутність там Чернишова, вона була б, м'яко кажучи, дивною. Але він виступив віддалено, він виступив по скайпу зі свого кабінету. З кабінету очільника Мін'єду, який зовсім скоро буде е- скасовано.